Люди, тут що зробилося? Якийсь вертольот летів прямо в детский садик на Симона Петлюри. Це... Я прям дивлюся, воно летить і в спину. Все нормально з нами. Визивайте сюди МЧС чи хуй знає що.
Сьогодні зранку ми приїхали з сином в садочок, який позаду знаходиться. Ми прийшли в групу, нічого такого не було. Потім я почув гуркіт мотору. Вихователька каже, це може шахіди летять. Я кажу, ну я зараз подивлюся в вікно і подивлюся, що це таке. Я відкриваю шторку вікно, і через 5 секунд летить передок вертольота червоно-сірого. Я встиг тільки крикнути «тікайте, лягайте», і вибух, він, виходить, в протилежне крило садочка врізався, і, походу, ці всі продукти возгорання полетіли на стіну там, де ми були. Ну, все загорілося, в мене спина загорілася, ноги загорілися, ще одного батька загорівся одяг. І я так думаю, що ми своїми тілами, може, навіть і затримали цю всю, ну, весь вогонь цей. Ми швидко встали і почали виводити дітей. Я встав і почав шукати свого сина, щоб його забрати і вивезти. Пару діток теж трошки одяг погорів, а так всі живі, здорові, в нашій групі всі здорові. Це ранок, це дітей приводять. І я зараз вдома сидів і думаю, слава Богу, що я приїхав зі своїм сином, і я з ним ушов отсюди. Тому що мій син казав, мені зараз в нього шок, 5 років, він каже, що папа, я думав, що я з цього садочка не вернусь. Коли я став дивитися в вікно і бачу, що це махіна летить прямо на садочок, я думав, що все. І всі вихователі, і батьки, і я, і ми почали швидко виводити дітей з другого поверху, спускати на цю сторону. А тут вийшли, тут взагалі апокаліпсис. Воно все горить. Друга частина вертольоту врізана в перший під'їзд. І шоки, крики. Сьогодні, можна сказати, другий день народження. Тому що в мене 18 грудня день народження, а сьогодні 18 січня. І це дуже шкода і прикро за діток, яких це, ну, я не знаю, це дуже боляче і дуже боляче.